Віл, баран та півник. Був собі віл. Влітку він випасувався по зелених нивах та долинах, нікого не боявся, бо був дужчий од всіх, хто приходив до нього та хвалився своєю силою. Навіть у хазяїна не хотів працювати. Зібрався та й утік. І от приходить осінь. Похолоднішало, трава постарілась і стала несмачною. Кожної ночі він тремтів усе більше від холоду. Та це була тільки осінь. А як прийде зима? От і вирішив він піти у теплі краї, бо чув десь, люди говорили, що птахи на зиму летять у теплі краї. От він ранком зібрався і йде. Залишив свою долину, де ціле літо випасувався. Жалко було покидати таку чудову долину, яка його стільки кормила. Але що поробиш? Зібрався він і пішов. Тільки що вийшов на широкий шлях, аж тут йому назустріч баран. «Куди це ти зібрався?» – питає його баран. «Та йду в теплі краї перезимувати». «Та я того», – сказав баран і пішов за ним. От ідуть вони, йдуть удвох, назустріч їм півень. «Кукуріку! Куди це ви зібрались?» – він їх питає. А вони йому й кажуть: «Та в теплі краї, братику, перезимувати». «Гей, та й я того». От ідуть вони уже втрьох. Надвечір втомилися та й сіли відпочивати. Раз чують вони курликання. «Он гуси летять!» – закричав півень та й хотів сам за ними полетіти. Але хіба він здатний піднятися так високо та й летіти так далеко? Побив крилами, полепетав та й знову злетів на землю. От чорт, лише змучився даремно. А тим часом гуси вже розположилися на горбку на ночівлю. Приходить старий гусак-вожак, вклонився та й каже: «Куди це ви, шановне панство, зібрались?» «Та в теплі краї на зимівлю», – відповів віл. «Ого-го, га-га-га», – розсміявся старший гусак-вожак. «Не бачити вам теплих країв». «А чому, товаришу?» – запитав півень. «Гм, та тому, що Бог дав вас не на те, щоб у теплі краї ходити. Вам і віку не хватить, щоб дійти до тих теплих країв. Не на те сотворені ваші ноги та крила». Подумали наші мандрівники, що ж тут робити, та так нічого й не придумали. Пішли вони питати поради у старого гусака-вожака, а той їм і каже: Звідки прийшли, туди ідіть, ідіть до своїх хазяїнів та й працюйте знов, занімайтесь своїми роботами, та ще перепросіть хазяїнів, коли б не прогнали. А вони роздумали та й кажуть: не на те ми йшли від своїх хазяїнів, щоб знову ярма нас запрягали. Пішли вони, побудували собі хати та й стали жити поживати, лиха не знати.